Боже, благослови це богослужіння сьогодні в ім'я Твоєї любові. Амінь. Давайте поговоримо про те, що вас хвилює. Спочатку. Говоримо, так?
Добре.
А то буде так, без питання відповідь.
Тоді я почну е, з обітниці.
Давай. Давай.
Е, я е, зробила цю першу вакцину, от, бо потрібно було робити, щоб працювати.
Ну да.
От. І, значить, е, спочатку я дуже боялась, я якось не наважувалась. Потім я почала шукати вірші, почала щось читати, дивитись, слухати щось гарне і добре. Таке, щоб мене мотивувало, і я була впевнена, що все буде добре. Багато молилась, і я згадала, чи я знайшла, чи згадала, не пам'ятаю. І я чомусь щось таке прочитала, що я була впевнена, що Бог, коли посилає якісь епідемії чи віруси, то він їх посилає з певною метою. Тобто він хоче щось людям сказати цим, і я думаю, я його дочка, я намагаюсь, наче його слухатись, наче, ну, наче все має бути добре, мене це не має стосуватись, ця моровиця, да, як в Біблії написано, що не, ну, що буде моровиця, там ще щось буде. І я це, значить, так собі прочитала, що я його дитина. Навіщо я маю цього боятись, якщо, ну, я... А, я, як це правильно сформулювати? Тобто це мене не стосується те, що зараз відбувається. Я працюю, я роблю якісь речі, які Бог бачить, Він слідкує за мною і бачить мене. Те, що відбувається погане, стосується вакцини чи хвороби, мене це, ну, так мені здалося, що мене це не має стосуватись. І я з такою впевненістю, значить, помолилась, попросила у нього допомоги, підказки, там все, і пішла, значить, на першу вакцину. І я така спокійно туди пішла, що, е, ну, що ті люди, що пішли зі мною в цей день, їм було дуже зле. А я відпрацювала зміну, відпрацювала другу зміну. І я ж все чекаю, що щось зі мною має відбуватись, бо з ними щось відбувається. Я щось чекаю, чекаю. Ну да, рука боліла, ну да, ну це фізично, ну це норма. А, і я, я не знаю, я так і не дочекалась нічого такого, а, того, що було з іншими. І я так спокійно думаю, ну напевно, я щось правильно собі подумала.
Хм.
От. Це була мені така... Е, я ще раз просто пересвідчилась в тому, що я, напевне, все правильно роблю, коли у нього питаю, потім іду. От. А, Напевно, нам все, що ми робимо, потрібно спочатку питати, шукати вірш, шукати обітницю. І я чомусь собі згадала, що е, є обітниці, що я з тобою, я буду тебе захищати, що я завжди поруч, я там ангелів перед тобою посилаю, все, що б ти не робив. І це мене так заспокоїло класно. От. Ну і все добре. І я сподіваюся, що і <laughs> все, що буде далі, і другі вакцинації, і треті, і, і, і інші, я не знаю, скільки їх там буде, що <laughs> все буде добре. І мене не буде стосуватись те, що відбувається з іншими людьми. Бо я не інша, я улюблена. От.
Так яке питання?
Ні, у мене було не питання, у мене було свідчення.
Це не питання, це думка була.
Чекають.
Ні, питання у мене, вони є, їх багато, але це таке щось, може, особисте. Поки ти думаєш, де він?
Це, власне, тема сьогоднішньої проповіді мала бути, те. Але, ну, Люба вже все сказала. Тому,
Я просто, я вчусь користуватись обітницями, я їх шукаю і користуюсь ними.
так.
І я впевнена, що так і має бути.
Так. Так і має бути. Е, з однієї сторони, е, бути християнином дуже важко, важче, ніж бути нехристиянином. А з іншої сторони, набагато легше.
Легше, бо ми, ми глибші, ми якось глибше в життя. Я не знаю, просто...
Важче, тому що ми е, не знаємо, ну, в нас більше набагато проблем, ніж до спасіння, тому що в нас нові вороги з'являються. А легше, тому що вирішувати ці проблеми нам е, для того не треба нічого, крім однієї речі. Коли люди не спасені в світі, ми вирішуємо проблеми, ми не знаємо, як їх вирішити, і пробуємо мільйон різних способів. Із них тільки, тільки, тільки пару працює, і це дуже важко, тому знайти тих пару серед мільйона дуже важко. А щось краще допомагає, щось гірше допомагає, але все воно так собі. Вчились в школі, ну як могли, так вчилися, так? Вчились в інституті, як могли, так вчились. Працювали на роботі, старались, як вийшло, так старались, так? Але до досконалості далеко все, кожне питання, бо ми не знаємо як. Ми методом тика це все пробуємо, але е, дуже широкий спектр, тому... А з Богом е, є тільки один інструмент. Е, не треба нічого вибирати, нічого тикати, ми знаємо, як це робиться. Треба просто довіряти Богові.
В цьому плані набагато легше. Нам не треба мучитись, щоб знайти, як же ж нам правильно поводитись в цій ситуації. Тому що правильна відповідь така: довіряєш Богові. Треба довіряти Богові. От як ото, що Люба казала, іду вакцинуватись. Звичайно, почитати все, дізнати все, щоб якийсь розумний висновок був, так, але який буде результат, я довіряю це Богові, так. Хоче Бог, щоб я вмер, то я помру, так. От, але Бог не хоче, щоб я вмер, Бог хоче, щоб я довго жив, так, і як вона сказала, ця штука, що моровиця, так, що косить серед дня, десять тисяч паде зліва і справа, до мене не дійде. Ідемо довіряємо Богові. Дуже просто. Так просто, що аж здається, ну, профанація, що, що це занадто якось, це якось для дітей. Ні, не для дітей, це досить, ну, треба відвагу, щоб це застосовувати. А, і е, силу волі для того, щоб повірити в це, так, що цього достатньо. Бо люди завжди хочуть до того додати ще мільйон всяких своїх зусиль, а ми ще можемо і цвяхи позабувати. Не треба цвяхи забувати, просто довіряй Богові. А ми можемо ще там, не знаю, гроші дати. Не треба давати гроші. Не треба нічого додавати до Бога. Довіряєш Богові питання, і Бог вирішує це питання. І тому в цьому плані нам набагато легше, бо ми можемо стикнутися з будь-чим, і для того в нас все вже є готове. У нас є Бог. Аж до питань життя і смерті. А, ну, в крайньому разі ми помремо, так? Але в нас вже там все схвачено, все приготовлено, так?
А ви знаєте,
Навіть з тамтої сторони, так візьме?
і, да. А в мене була така думка, до речі, я навіть на роботі це казала. Ну, дівчата ж бояться, вони всі хвилюються. Вони... А вдруг, а вдруг, а якщо, а якщо так, а якщо я помру? Я кажу, ну страшно ж не те, що ти помреш, а страшно, що тобі буде боляче, чи у тебе температура, напевно, тобі це, бо, ну, добре, ти помер і далі. От що, ти ж нічого не відчуєш. Я кажу, ну, я, я якось йшла з такою думкою, що я, напевно, не боюсь, що я помру. Я боюсь, напевно, якихось інших, там, як сказати, последствій. Да. Да, ускладнень, наприклад, да? Чи щось, ну, щось стане, я не зможу, для мене найбільший страх, я не зможу працювати. Ну, бо я залишусь вдома і буду вдома, і буду на шиї висіти там у мами чи ще у когось. Оце був найбільший страх, щось трапиться. Але він так пройшов, ну, думаю, ну я не помру, ладно. І, ну, помру, ну не страшно, бо я вже знаю, що буде, ну.
Так.
Типу, цей страх, він забирається, і, і так легко стає. І ти йдеш, і ти знаєш, ну, все буде просто, все буде легко. От. Ну, ускладнення, ну, добре, значить, щось мені захочуть цим сказати. Ну, залишусь, ну, напевно, так, ну, так має бути. Я піду. І я пішла, і так якось спокійно пішла. Всі стоять, трусяться, дівчата. Ми разом пішли. Ну, я думаю, ну, чого ви боїтесь? Ну, чого ви боїтесь? Ну, я помилилась, все буде добре. От. Ну, я помилилася, вони, напевно, ні. Це шкода.
Так, і для них це досить важко все. Для них це все дуже важко. Як це? О, Інусь іде. Це чудесно.
А, Олечка там, да,
А як же це відкривається? А, а ось так от. Так. А, трава засихає, квітка зів'яне. Слово нашого Бога повіки стоятиме. Це Ісаїя сороковий розділ, восьмий вірш.
Обожнюю Ісаю.
А, все минається, лишається тільки Боже Слово. Всі речі, які нас напрягають у житті, а, це дуже проста проповідь, так? Це ми вже посередині неї. Головна думка така. Все, що ми стикаємося, воно пройде. Все, що є, воно минеться. І що лишиться? Те, що збудовано на Божому Слові. Все, що оперто на Боже Слово, поставлене на Боже Слово, те буде стояти. Чого? Бо Боже Слово, воно лишається. А, віруси приходять і уходять, уряди приходять і уходять, а, молодість приходить і відходить, старість приходить і відходить, діти приходять і відходять, а, біблійна школа приходить і відходить, все приходить і відходить. Так лишається тільки те, що поставлено на Боже Слово. І всі наші проблеми прийдуть і підуть. Вони до всіх приходять, але деяких вони забирають з собою. Так? Але якщо ми все, що ми обіпремо на Боже Слово, лишиться. Це непорушна основа, це скеля. Ісус Христос – це скеля. Непорушна основа. Трава засихає, квітка зів'яне, слово нашого Бога повіки стоятиме. Ісаї п'ятдесят один шість. Здійміть свої очі до неба і гляньте на землю додолу.
Згадайте, як ви дивились на небо на днях, так? І може на землю. Осінь у нас, краса, так? Земля посипана е, листям, все гарненьке. Згадали, так? Бо небо, як дим, продереться, а земля розпадеться, як старий одіж. Бачили колись старий одяг? Бачили. Довго носите якусь тряпку і потім робите так раз, і вона реп каже, і ви дивитесь, діра, все. Все. Я в мене недавно це сталося просто. Улюблена сорочка репнула, так? Е, е, розпадеться, як одіж, мешканці її, як воші, погинуть.
Не розумію.
В кого були воші?
В школі.
На дівчат не можна дивитись, так?
Ні, були, та були.
Таке питання неочікуване.
У мене були ліша, лішаї.
Всі були воші, так? Неприємність. Трапилась неприємність, і що треба? Тер... Сіли, сіли вдома і терміново закрили питання, так?
Я не чую. А, добре. Давно. Добре. Та, вже кілька днів.
А, і, і, і що? Взяли мило спеціальне, так, чи шампунь, вимили то раз, два і три. І переконались, що ніде не лишилось. Одяг випрали. І що? Забули і нікому не розказуємо, так? Через десять років пастор спитає, в кого були воші. І от він каже, мешканці землі, оці люди всі, що довкола, вони пройдуть, як оці воші, що були. Про них забудеться і ніколи не буде згадуватись, бо то неприємність була. То була як, я про, як про неприємність. Всі люди загинуть. Спасіння ж моє буде вічне, а правда моя не зламається. Все, що є у спасінні, поставлено на Божу правду, залишиться навічно. Небо і земля проминуться, Марка тринадцять тридцять один, але не минуться слова мої. перше Петра один двадцять п'ять. Слово Господнє повік пробуває. А це те слово, що звіщене нам в Євангелії. Тому наше життя з одної сторони складніше, як до спасіння, а з іншої сторони набагато-набагато простіше. Тому що для вирішення питань нам треба тільки одну річ використовувати, а не мільйон різних імовірних вирішень. Тільки довіряти Богові. Що би не сталося, велике і складне, маленьке і просте, ми просто довіряємо Богові. Беремо і ставимо своє життя на те, що Бог сказав. А Бог що сказав? Страшно, так? Треба вакцинуватись, але страшно. А ті кажуть то, а ті кажуть сьо. А що Бог сказав? А Бог сказав оце. На Бога здай свою дорогу, на нього сподів... надію клади, і він зробить. Все буде гаразд. Життя і смерть належить Богові, спасіння належить Богові. Ми беремо, опираємося на це і маємо чистий спокій, і не переживаємо про решту.
А може ти зараз провакцинуєшся і через десять років захворієш на сто невідомих хворіб і в тебе роги виростуть. Якщо Бог хоче, щоб в мене виросли роги, то в мене виростуть роги, так? Значить йому так треба. Будемо довіряти Богові і слухняні будемо Його слову. Як він сказав, так зробив. О, тому нам просто, і це на все ваше життя, ви собі запам'ятаєте, вам легко проходити через труднощі, які вам трапляються. З одного боку важко, а з другого боку легко. Легко, бо все зводиться до довіри до Бога. Просто берете і довіряєте Богові. Я все добре кажу? <laughs> Просто беремо і довіряємо Богові. Будь-яке питання, з яким ми стикнемося, просто, складне, без різниці. По ходу того, як ми вчимося, ми вивчаємо багато нюансів і техніки, і механіки всередині. Здається, що воно таке складне, та теологія, і психологія людини, і весь цей духовний світ, і всі ці доктрини. Воно виглядає дуже складним, і як його втримати в руках. А насправді це дуже легко. Ми довіряємо своє навчання Богові. Ми довіряємо свій ріст Богові. Ми довіряємо те, що раз Бог взявся нас вчити, то він йому вдасться, він нас таки навчить. Може, ми не вважаємо себе дуже розумними або навпаки вважаємо себе занадто розумними. О, то нічого страшного, Бога це не бентежить. Він впорається з нами, він нас навчить. Нам лишається тільки одне – довіряти Богові кожне питання свого життя. Своє навчання, своє майбутнє, свої шлюби, своїх чоловіків і дружин, своїх дітей. Довіряти Богові. Це саме головне і дуже просте питання, так? Дуже просте питання. Віра, вона від слухання Божого Слова. І тому ми питаємося, Боже, а що ти, що ти думаєш про це? Що ти сказав про це питання? І Бог каже, я тобі кажу ось що про це питання. Відкриваємо вірш і читаємо, так? Тисяча впаде з боку від тебе і десять тисяч з другого боку. Впаде, до тебе не дійде. Чув? Все, спокійно, не переживай. Іди, хай колять ручку, то не страшно. От. Е- В Божому Слові багато таких речей є, які виглядають е, протиріччям. Легко жити з Богом, легко, так? Але е, е, проблем більше, більше проблем, так? От. Але вирішуються вони е, як? Легше? Легше вирішуються. Так важче чи легше, ми не можемо поняти. Ви не можете <laughs> поняти, це однозначно. Вам це, так, вам це не дано, так?
Однозначно легше.
Проблем набагато більше. Вирішуються вони набагато легше. Чого? Бо не ми вирішуємо, Бог вирішує. Ми вирішуємо одну проблему тільки. У нас тільки одне питання, чи ми будемо довіряти Богові? В цьому питанні, в цей день.
Взяти і довірити питання Богові. Як? Ну, через молитву. Боже, ось проблема. Візьми, будь ласка, і попіклуйся. Кладу на твій стіл, забери її, будь ласка. Дякую. Я знаю, що ти попіклуєшся, тому що ти мене любиш, тому що Ісус Христос. Так? В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Крапка на тому кінець. Оце те, чим ми займаємося. Тому е, не бійтеся майбутнього, що воно вам принесе. Не треба боятись. Тому що пройде десять років, ви все рівно будете ходити з Богом. І пройде п'ятдесят років, ви будете ходити з Богом. І пройде сто років, ви будете ходити з Богом. І пройде п'ятсот років, я, не буде пузатої хати вже. сто процентів пузатої хати не буде. Вона не зможе простояти навіть двадцять років, так? Ми ще пару богослужінь проведемо і її закриють, так?
Я тут не працюю, хай закривають.
Підемо туди, де працює.
Ні.
<laughs> Ні, туди не підемо.
Ні. Ні. Я коли Лесика побачила, мені страшно стало.
<laughs> Знов міняти роботу, так? Так, це все міняється. Так, в цьому світі все, все міняється, все тимчасове, але кожна річ, яку ви поставите на Боже Слово, вже незмінна, вона вже не пропаде. Кожну хвилину, яку ви поставите на Боже Слово, незмінна, не пропаде. Кожна мить, яку ви триваєте в вірі, вона набуває вічну цінність і вічне значення, реєструється, записується, прописується в текстуру буття. Ви в Бозі починаєте діяти, займати місце в Бозі, і це нікуди вже не дінеться, це вічна штука. От. І ці речі вічні <laughs> речі, вони потужніші за тимчасові речі, знаєте? Е, чому? Бо тимчасові пройдуть, а вічні залишаться, так? Як моя бабця каже, нам треба їх пережити. Ми їх переживемо, так? <laughs> Це пройде, ми лишимось. І насправді так воно є, так? Все, що оперте, кожна, як написано, думка оперта на Боже Слово зберігається в повному спокої. Якщо ви психуєте, вас баламбасить в різні сторони, і ви, е, у вас синусоїди всередині, назовні, там, ви не знаєте, що робиться, берете, хапаєтесь за Божу думку і впираєтесь на неї. Берете свої думки, вішаєте, як на рейлінг, вішаєте на, як ці кастрюлі на гаки, вішаєте на Боже Слово свої думки. І кожна думка, повішена на Боже Слово, заспокоюється і висить спокійно, не хилитається. Бо Боже Слово не хитається, і ваші думки перестають хитати, і стають дуже стабільними. І ви розслабляєтесь аж до, до зовнішньої легковажності. Йдете і свистите в свою сопілку там, чи бренькаєте на гітарі, чи йдете гулять там, не знаю, чи лягаєте і спите. Сідаєте і нагло жерете цукерку, і все. Вам все рівно.
Жінка мені каже, якось ти включив телебачення, і я три дня не могла відійти від тих десяти хвилин новин, що влетіли в мою голову. Я не пам'ятаю, про що вони були, але вони е, е, створили в мені е, такий, е, як ти сказала?
Тривожні стани, тривожний стан.
А?
Тривожний стан.
Тривожний стан. Тривожний стан, ясно, все, я й почув так. Тривожний стан на кілька днів. При тому, що вона не зареєструвала, про що мова йшла взагалі. Просто тривожний стан. Е, що, бо думки не збудовуючи. Викинути їх геть з голови. Не треба слухати не збудовуючі думки. Слухайте тільки збудовуючі. Тільки е, те, що вас заохочує, підтримує, е, щоб ті речі світу вас не, не тривожили. Що? Тому що, ну, я що телебачення згадав, тому що воно завжди таке було, є і буде. Вони завжди говорять про тривожні речі, які тривають десять хвилин, поки вони про них говорять. Навіть коли вони їх вже говорять, вони вже минулися. Вони вже не мають значення. Вони говорять про якихось політиків, про якісь проблеми. Якщо подивитися через десять років, вони будуть таке саме говорити, просто імена зміняться. І воно абсолютно ніяк не впливає на наше життя. Ну ніяк, ніяким боком, крім того, що воно нас розхвильовує і турбує, і ми починаємо жити в тривозі, замість того, щоб жити в спокої. А насправді, ну, з таким набагато більше Марс впливає на наше життя, ніж те, що говорять в новинах. Так? Хоча Марс на нас, ну, ніяк не впливає.
Воно так і зроблено, це демонічне щось таке.
Тому е, нам не потрібно е, ці речі, так, е, свої думки опирати на думки інших людей. Опирайте їх на Боже Слово. Коли вам робиться тривожно, так, і ви не знаєте, де, за що ви будете жити, так, е, прийдемо до Люби, і вона злякається, де я буду працювати, так? Чи я сяду вдома, так? Не треба боятись, будемо довіряти Богові, так? Зразу Люба бере свої думки і вішає на Боже Слово. Бог знає, що буде далі. Напевно, пора мені вже завершувати працювати за гроші, так? Слава Богу, при... церква прийшла, скоро мою контору закриють, так?
Ні, я не хочу.
<laughs> Заберемо ще пару людей звідтам. От, і так, поки обійдемо військи, вже і Христос прийде, так? Всі генделики позакриваємо.
Ну, поки, да. Поки мене слухають, я там буду працювати.
Так, так. Я жартую, просто ми не переживаємо, так?
Ні, не переживай.
Не, не хвилюємося за майбутнє, але опираємо свої думки на Боже Слово, на Ісуса Христа. Чому? Тому що Він нас любить. Чому? Тому що Він пішов на хрест за нас. Чому? Тому що, щоб наші проблеми всі вирішити на хресті. Він вже це зробив. Це вже завершена робота.
Це вже доведено. Він нас любить, Він за нас. Тому <clears throat> не буду переживати. Ну, хіба трошки може, чуть-чуть, трошки такого. Дві секунди. Попереживав, так, серце стало і пішло далі. Все, більше не переживаю. Так? Боже Слово повік пробуватиме, навіки стоятиме, все минеться. І це небо, і ця земля, ця планета минеться. Такого ще не було, але воно буде. І ми там будемо при тому, і будемо бачити, як воно минається, і є нове небо, і нова земля, і ми туди підемо, будемо там жити, там будуть інакші ресторани, в яких ми будемо сидіти, інакші стільці, так? У всіх будуть м'які дивани. Так? <laughs> З обох сторін будуть м'які дивани. От. Ще тут будуть, так? Але там буде все набагато ліпше, бо з Богом життя покращується з кожним днем. Воно ліпше і ліпше і ліпше. От, тому не будемо боятися. В нас є вирішення. Ми довіряємо Богові, і все буде гаразд. Амінь. Так, це коротка проповідь на сьогодні перша.